Вітаю, шановні присутні, запрошені. Сергій Гривко, ви з нами на зв'язку? Думаю, що переважно у нас нардепи сьогодні будуть очно, бо у нас пом'яла трішечки. Пан Сергій Гривко, ви з нами?
Да, Галина Миколаївна, бажаю здоров'я всім, шановні колеги. З вами.
Вітаю, пан Сергій. Зможете зробити перекличку, да?
Да, зможу.
Дякую.
Да, секундочку, сейчас налаштуюсь. Так, е, шановні колеги, прошу підтвердити свою присутність. Третьякова Галина Миколаївна.
На місці.
Дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Вітаю, на місці.
Дякую. Струневич Вадим Олегович. Струневич Вадим Олегович. Нема. Тарасенко Тарас Петрович.
Доброго ранку, на місці.
Дякую. Бабенко Микола Вікторович. Бабенко Микола Вікторович. Відсутній. Гривко Сергій Дмитрович з вами. Нікура Ірина Петрівна. Нікура Ірина Петрівна. Нема. Остапенко Анатолій Дмитрович.
Добрий день всім присутні.
Дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна.
Доброго ранку, шановні колеги, я є.
Дякую. Ціба Тетяна Вікторівна.
Доброго ранку, колеги.
Да. Дякую. Всім присутніх.
Дякую, шановні народні депутати. У нас є кворум. Ми можемо йти по порядку денному, який ми уточнювали вчора у зв'язку з тим, що у нас є розбіжності в читанні п'ятдесят восьмої статті законопроекту, який ми прийняли десять, десять, триста п'ятдесят п'ять, і, відповідно, нам потрібно переглянути рішення для того, щоб він у нас пройшов чисто. І тому у нас чотири питання на порядку денному. Чи є пропозиції від народних депутатів щось змінити, чи йдемо по цьому порядку? Дякую, шановні народні депутати. Тоді е, нам потрібно переглянути висновок комітету, і я прошу пана Гривка, як голову комітету, доповісти підкомітету. Да.
Дякую.
Е, <clears throat> да. Дякую, Галина Миколаївна. Е, дякую юридичному управлінню, що підказали і підкоригували е, наш е, гарну ініціативу, гарний законопроект. Тому, шановні народні депутати, шановні присутні, за результатами юридичного допрацювання тексту законопроекту десять триста п'ятдесят п'ять є необхідність уточнення редакції частини першої статті п'ятдесят восьмої Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Пропоную переглянути висновок комітету від шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, протокол двісті дев'ять щодо розгляду проекту закону за реєстром десять триста п'ятдесят п'ять. Схвалити текст порівняльної таблиці у запропонованій редакції з урахуванням пропозицій народного депутата України Гривка Сергія Дмитровича під номером два та тридцять та нової редакції частини першої статті п'ятдесят вісім Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, а саме: у разі засудження до обмеження волі або позбавлення волі осіб, яким призначено пенсію відповідно до цього закону, виплата призначеної їм пенсії здійснюється відповідно до цього закону, крім осіб, зазначених в частині другій статті п'ять цього закону, яким виплата призначеної пенсії, пенсії здійснюється відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з урахуванням особливостей виплат пенсії, зазначених в частині другій цієї статті. Внести порівняльну таблицю до проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо особливостей виплат пенсій особам, які вчинили кримінальне правопорушення проти основ національної безпеки, громадської безпеки, миру, безпеки людства, міжнародного правопорядку за реєстром десять триста п'ятдесят п'ять на розгляд Верховної Ради України. Рекомендувати Верховній Раді України зазначений законопроект прийняти у другому читанні та в цілому із необхідними техніко-юридичними опрацюванням. Прошу підтримати.
Шановні народні депутати, якщо нема питань по запропонованому проекту рішення, то тоді я пропоную дуплетом проголосувати зразу два питання. Перше – перегляд рішення по законопроекту десять триста п'ятдесят п'ять і друге – за рішення висновок, який зараз прочитав пан Сергій. Якщо нема питань, то прошу пан Сергій проголосувати. Прошу зазначити...
Не голова, я піднімаю руку.
А, да-да-да, Ю-, Юлія Володимирівна, будь ласка.
Вітаю ще раз, колеги. Я просто хочу запитати, чи читали ми зауваження щодо корупціогенності цього закону, <clears throat> а також чи знайомилися ми з дуже великою кількістю зауважень від профспілок, від роботодавців. Я не розумію, можливо,
Це наступ... Да. Це наступне питання. Це, це...
десять сто сорок сім.
Да-да-да, ми ще до нього не дійшли. Ми зараз голосуємо десять триста п'ятдесят п'ять по пропозиції.
А, вибачте, пропустила. Вибачте, у мене просто в порядку денному перше стоїть десять сто сорок сім.
Вам не оновлений не надіслали. Ми щойно проголосували вчора ввечері. Ну, я думаю, що просто помічники не надійшли. А секретаріату надіслали вчора ввечері, тому що ми узгоджували з головним юридичним управлінням текст десять триста п'ятдесят п'ять, у них там виникли зауваження, і ми для того, щоб не було різночитань, зараз уточнюємо формулювання п'ятдесят восьмої.
А, ну, понятно. Пані Галина, якщо можна, не присилати так пізно е, документи з новим порядком денним. Чесно, ми готуємося, у нас готуються фахівці, ми готуємося. І зараз, е, ну, ввечері пізно надсилати новий порядок денний, ну це неправильно.
Так, врахуємо.
Якщо можна, да, врахуйте, будь ласка, що хоча б, хоча б за добу, хоча б за добу.
Я, я згодна, що це неправильно. Да, я згодна. Я згодна повністю, пані Юлія. Дякую. Дякую за зауваження. Те саме я теж я при, приєднуюсь до цих зауважень. Пан Сергій Гривко, будь ласка, проведіть голосування по першому і другому питанню порядку денному одночасно з зазначанням, що це два за.
Угу. Дякую, Галина Миколаївна. Шановні колеги, прошу висловити ваші позиції згідно з зазначеною пропозицією. Е, Третьякова Галина Миколаївна.
Перегляд за і редакція за. Два за.
Дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
За обидва питання, перше, друге за.
Дякую. Струневич Вадим Олегович.
Е, Струневич за обидва за.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за обидва за.
Дякую. Бабенко Микола Вікторович.
Бабенко за обидва за.
Дякую. Гривко Сергій Дмитрович. За, за обидва. Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак за обидва за.
Дякую. Остапенко Анатолій Дмитрович.
Остапенко за обидва за.
Дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна.
Тимошенко за.
Дякую. За обидва.
Так, за обидва.
Дякую, Юлія Володимирівна. Циба Тетяна Вікторівна.
Цибат за. Два рази.
Дякую. Прийнято одноголосно.
Дякую, пан Сергій. У нас одноголосно прийнято рішення. Ми переходимо до пункту третього нашого порядку денного. Це проект закону про безпеку та здоров'я працівників на роботі, реєстраційний номер десять сто сорок сім, друге читання. Пан Бабенко Микола, секретаря, секретар комітету та голова підкомітету, голова робочої групи. Будь ласка.
Так, шановні члени комітету, закінчили ми роботу над е, законом десять сто сорок сім. Е, на жаль, е, скільки в нас, мабуть, півроку тривала робота фактично.
Так, сімдесят робочих груп, да.
Да? Да, півроку тривала робота. Значить, до порівняльної таблиці в нас подано тисяча сімнадцять правок було та пропозицій, з яких враховано сто дев'яносто, частково враховано сто дев'яносто три, редакційно враховано дев'яносто і відхилено п'ятсот п'ятдесят чотири пропозиції та правки, тобто фактично половина відхилена. З метою більш коректного викладення положень законопроекту від мене як голови робочої групи до тексту порівняльної таблиці внесено п'ять пропозицій, які вже вмістяться у порівняльній таблиці. Це пропозиції за номерами чотири, вісім, чотириста двадцять шість, вісімсот сорок шість та дев'ятсот п'ятдесят чотири. Вони також викладені в проєкті висновку комітету.
Враховуючи викладене, пропоную схвалити текст порівняльної таблиці до законопроекту номер десять сто сорок сім та внести її на розгляд парламенту. Так само пропоную рекомендувати Верховній Раді України прийняти законопроект номер десять сто сорок сім в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками. Доповідачем на пленарному засіданні з цього питання від комітету прошу визначити голову комітету Галину Миколаївну Третьякову та Бабенка Микола Вікторовича.
Думаю, що в зворотньому порядку. Бабенко, якщо...
Ну, я голову комітету не можу поставити в зворотньому порядку, тільки...
Дякую. Таким чином є пропозиція. Шановні колеги, ми зробили табличку, відповідно до яких за сенсом ми врахували сто дев'яносто правок. Водночас, як пан Микола і зазначив, текст закону викладено в, чотирьох, в п'яти правках: чотири, вісім, чотириста двадцять шість, вісімсот сорок шість і дев'ятсот п'ятдесят чотири. Тому ми будемо пропонувати всі правки відхилити, а залишивши ці п'ять правок, бо вони є саме текстом закону, напрацьованим робочою групою. Водночас в табличці наразі є примітки щодо врахування по редакційного врахування за сенсом, щоб ми розуміли, що багато пропозицій народних депутатів прийнято. Будь ласка, в мене прохання виступити від наших соціальних партнерів, спільні представницькі органи профспілок і роботодавців і Міністерство економіки щодо тексту цього, кінцевого тексту закону. Будь ласка, спочатку ес пе о, потім Тетяна Бережна, Міністерство економіки. Хто з ес пе о почне, профспілки чи роботодавці?
Ну, мабуть, робота.
Колеги?
Галина Миколаївна, доброго ранку.
Профспілки, будь ласка, да. Вітаю.
А ну, давайте, давайте про спілки. Доброго дня. Перш за все, хочеться подякувати е, нашій групі, яка працювала сім місяців і дев'яносто два засідання. І цей величезний документ, який всього тридцять п'ять статей, але ці тридцять п'ять статей, мабуть, попрацювали, е, попрацювали дуже, дуже плідно. У нас ми в цілому, в цілому, опрацьовуючи цей документ, хочемо також попросити народних депутатів на цьому засіданні звернути окрему увагу і обговорити питання представника з безпеки праці стосовно граничної чисельності працівників, яких має об'єднувати профспілка для того, щоб його висувати, також форм та суб'єкт громадського контролю. І вчора, обговорюючи цей законопроєкт на спільному представницькому органі профспілок, ми також говорили про те, що потребує уваги питання мінімальної межі витрат на заходи і засоби, хоча ми знаємо, питання стоїть під, під контролем Міжнародної організації праці, і у них також є неоднозначне трактування цього, цього і е, уваги національної політики і програм у сфері безпеки праці, зокрема щодо її, її фінансування. А так хочеться потиснути руку всім, хто і в дощ, і в сніг, і навіть на своїх лікарняних працював разом. Дякую.
Дякую, пан Василь. Та робоча група відпрацювала дуже добре, і я думаю, що переважну більшість критичних питань, які не було узгоджено, вона врахувала. Я прошу пана Сергія Біленького і зупинитися на оцій нормі, будь ласка, яку пан Василь зазначив, двадцять п'ять відсотків про представництво від колективу. Будь ласка.
Доброго дня, шановна Галина Миколаївна, шановні члени комітету, запрошені. Ну, теж хотів би в першу чергу подякувати і голові робочої групи Миколі Вікторовичу, і секретаріату комітету, і всім членам групи за ту, ну, я вважаю, дуже професійну і тривалу роботу, яку ми провели разом. Знаєте, як в будь-якому компромісі, ну, це нормально, коли кожна з сторін там залишається трошечки незадоволеною. Не можу сказати, що ми на сто відсотків задоволені цим текстом, але розуміємо важливість врахування позицій інших сторін. Стосовно норми, про яку згадував Василь Миколайович Андрієв, ну, ми постійно цю дискусію, да, стосовно представників працівників, хто це має бути, це мають бути виключно профспілки, чи, як зазнач-, зазначено в директиві, якісь інші представники трудового колективу. Ми цю дискусію переносили, переносили. Ну і в, в кінцевому підсумку, в принципі, пропозиція, да, щоб ввести, ну, якусь, якусь обмежуючу граничну чисельність, яку мають об'єднувати представники працівників трудового колективу. В даному випадку те, те, що зараз роздано народним депутатам, це двадцять п'ять відсотків. Це була пропозиція від нашої сторони як компромісна, ну, на наш погляд. Тому ну, ми якби <laughs> не можемо виступати проти неї, оскільки е, самі запропонували. Я хочу лише підкреслити, що під двадцятьма п'ятьма відсотками мається на увазі, це може бути не якась одна профспілка, а навіть, ну, якщо кілька е, первинок зареєстровано на підприємстві, то якщо вони в сумі об'єднують двадцять п'ять відсотків працівників, то у них з'являється таке, скажімо, монопольне право на представництво інтересів трудового колективу саме з питань безпеки праці. Більше ні про що тут не йдеться. І в цьому контексті я ще хотів би, якщо будуть прийматися якісь там інші рішення, ніж ті, які зараз таблички, наголосити, що було б доцільно, на наш погляд, встановити також граничну чисельність таких представників.
Ну, що я маю на увазі? Ну, на сьогодні не зрозуміло, от скільки таких представників працівників з безпеки праці має бути. Роботодавець може вважати, що це там один, да, ну незалежно, це профспілка його делегувала чи якимсь іншим чином. Ті ж профспілки можуть вважати, що їх може бути там десять, не знаю. Да, тому, ну, я б пропонував від нашої сторони все ж таки визначитись з кількістю. Ну, наприклад, для малих підприємств там до п'ятдесяти людей, де працює, там один представник з безпеки праці.
Пан Сергій, давайте ми зараз ми винесли все ж таки збалансований законопроект.
Да, да.
Так, ну, тобто всі сторони залишилися чимось незадоволені, але він збалансований.
Да, ну, ну, ну,
Да? І е, ну, в мене велике прохання, е, великий закон, тридцять п'ять статей, сім місяців роботи, дев'яносто засідань робочої групи, чи шістдесят дев'ять, чи сімдесят, хтось називає, хтось вважає всі консультації теж робочими групами. Давайте ми його приймемо вже нарешті як компромісний матеріал, збалансуємо ті норми, які є, а потім будемо вступати після вступу його в дію, будемо далі дискутувати і щодо кількості таких працівників. А зараз запустимо механізм, бо закон запускає новий європейський механізм і імплементує директиву.
Добре, Галина, ви просто просили прокоментувати саме по цій нормі, я думав, що більш подробно, ну, вибачте. Якщо принципово, то у нас зауважень немає. Єдине, що, ну, мабуть, було б доцільно, знаєте, ну, взяти, ну, дуже мало часу було у секретаріату комітету, ну, щоб його е, привести в той вигляд, який ви сьогодні бачите. Можливо, хоча б ще якийсь день піс-, після прийняття рішення, на, ну, на технічні абсолютно правки, е, які там, ну, мабуть, ще доцільно було б зробити. Не принципові, просто виписати техніко-юридично окремі норми. Дякую.
Да, ми тут сміємося, що тут сім місяців іще, і урядовий законопроект, який мав би бути збалансований ще на рівні уряду. А пан Бабенко, може, прокоментуєте щось у відповідь?
Ні, ну насправді ми ж маємо вже е, погоджений всіми сторонами текст е, таблиці, тобто я все-таки пропонував би голосувати його, але якщо у народних депутатів будуть зауваження, то, ну, звісно, ми повинні розглянути і проголосувати вже кожну окрему правку, як того вимагає наш регламент.
Дякую. Дякую, пан Бабенко. Міністерство економіки, будь ласка.
Шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати, соціальні партнери, всі присутні, доброго дня. Дякую. Перш за все, також хочу почати з подяки за відмінну роботу над цим законопроектом. Це дійсно збалансований текст, який враховує інтереси всіх сторін, і держави, і роботодавців, і представників працівників. Велика вдячність за це. Кожного разу, коли я презентувала по дев'ятнадцятому розділу в Єврокомісії нашу, наш прогрес по частині безпеки і здоров'я працівників, посилаючись на цей закон, а також на відповідну книгу майбутнього трудового кодексу, цей законопроект, Європейська комісія високо оцінювала наш прогрес і констатувала той факт, що дійсно робота над цим законопроектом є такою, що імплементує низку близько десяти європейських директив.
Проте хочу також зазначити, що нас чекає в тому числі разом з комітетом і соціальними партнерами робота в комітеті, бо поза межами комітету в рамках урядового опрацювання ми працюємо над Трудовим кодексом, а саме над книгою п'ятою, яка є також, ем, яка стосується також безпеки здоров'я працівників на роботі, і напрацювання, і в той консенсус, і той соціальний діалог, який мав місце в цій ситуації, ми обов'язково візьмемо з собою вже і в книгу п'яту Трудового кодексу України, про проекту Трудового кодексу України, над яким ми будемо працювати. Тому ще раз велика вдячність, це дійсно є хороший показник того, що ми рухаємося в напрямку приведення нашого законодавства у відповідність до законодавства Європейського Союзу. І ще раз дякую всім за роботу.
Дякую, пані Тетяна. У нас в роботі ще приймали участь МОЗ, Міністерство соціальної політики, тому що безпека і здоров'я стосуються також реабілітації, абілітації, тому нам дотичні ці міністерства теж. Шановні народні депутати, чи є необхідність заслухати ці міністерства, чи ми можемо переходити до голосування рішення, яке запропонував голова робочої групи Микола Бабенко? Будь ласка.
До голосування можемо.
До голосування, так? Тоді ми можемо переходити до голосування. Пан Сергій Гривко, я прошу провести голосування по цьому законопроекту. Одночасно щодо включення законопроекту, а, тут порядок денний, перепрошую, не потрібен. Той проект рішення голосуємо, який зачитав голова робочої групи. Будь ласка. Ще раз, колеги, ми голосуємо законопроект, да, відхиляємо всі правки, схвалюємо і враховуємо четверту, восьму, чотириста двадцять шосту, вісімсот сорок шосту, дев'ятсот п'ятдесят четверту.
Шановні колеги,
І е, на трибуну е, голов, голова робочої групи пан Микола Бабенко і голова комітету Третьякова. Це, от, це відмінності, просто щоб ми їх зафіксували, у нас чітко була табличка. Будь ласка, пан Сергій.
шановні колеги, прошу висловити ваші позиції згідно з зазначеною пропозицією. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
Дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Утримався.
Дякую. Струневич Вадим Олегович.
Е, Утримався.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович.
За.
Дякую. Бабенко Микола Вікторович.
Бабенко за.
Дякую. Гривко Сергій Дмитрович за. Нікорак Ірина Петрівна. Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак за.
Дякую. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
Дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна.
Утрималась.
Дякую. Циба Тетяна Вікторівна.
За.
Е, Дякую всім за.
Дякую, шановні народні депутати. Рішення прийнято. У нас останнє питання нашого порядку денного щодо доцільності включення до порядку денного сесії проекту закону про внесення змін до статті одинадцятої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту щодо розширення категорії осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Реєстраційний номер тринадцять сто дев'яносто сім, народний депутат Остапенко, Гривко та інші. Будь ласка, пан Анатолій.
Доброго дня, колеги, доброго дня всі присутні. Цей законопроект більше є політичним. Чому? Тому що ми повинні чітко розуміти, що в умовах сучасного конфлікту і нападу Росії на Україну ми, ми ведемо війну за всі наші пріоритети, які відбулися за час незалежності України. Тому законопроектом пропонується закріплення статусу осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, з урахуванням причинно-наслідкових зв'язків та е, сучасних викликів, а також проведення розмежування між періодом радянської влади та періодом незалежності України. Тобто пропонується в статті одинадцятій осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та нагороджені орденом Небесна Сотня, перенести з першого абзацу до другого абзацу, тобто розділити радянський час тих осіб, яким було присвоєно звання Героя Радянського Союзу, за медаль за відвагу, а також Героїв соціалістичної праці, удостоєний щодо звання за працю в період Другої світової війни, до абзацу два, там, де у нас закріплюються наші герої за часи незалежності України. І е, пропонується чітко визначити е, ті героїв, які ми називаємо Герої Небесної Сотні, е, з їх е, з закріпленням і визначенням в другому абзаці цієї статті. І вона буде е, е, звучати наступним чином. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вважаються особи, також особи, нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, кома, яким посмертно присвоєно звання Героїв України з врученням ордену «Золота зірка». І е, хочу зауважити чітко визначення за громадську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народові, виявлені під час Революції Гідності. Особам, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, та яким, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, присвоєне звання Герой України з врученням «Золота зірка», яких, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, нагороджені орденом Богдана Хмельницького третього, трьох ступенів, за мужність трьох ступенів, княгині Ольги трьох ступенів. Щодо фінансово-економічного обґрунтування, як я вже провів дослідження, нам витрати з державного бюджету будуть не потрібні, тому що ці особи вже нагороджені, на жаль, посмертно, і всі соціальні виплати, які надаються їхнім сім'ям, вже надаються. Це більше політичне наше таке визначення чіткого героїзму наших громадян щодо якраз їхньої позиції і громадської, громадської мужності. Прошу підтримати.
Дякую, шановний пане Анатолій. Колеги, це дійсно прохання від громадських організацій, від родин, яке ми чуємо вже багато років. Водночас воно було закумульовано на одній з останніх зустрічей з першим заступником голови Верховної Ради України з паном Корнієнко, і було обіцяння і з боку Верховної Ради, що ми зробимо таке розмежування і перенесемо Героїв Небесної Сотні, власне, з радянського періоду до періоду вже незалежної України.
Галина Миколаївна, дозволите ще, да, але у нас є невеличке за...
Да, будь ласка.
застереження, чи, як сказати, від головного нашого експертного управління щодо чіткості переліку осіб. На мій погляд, ми зберегли так, як воно записано в пункті два статті одинадцять, і перелічили тих осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною через кому, а у них є зауваження, на їх погляд, що записавши, що також особи нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, кома, яким посмертно присвоєно, це вони вважають як одне, тому прошу комітет, якщо ми можемо поправити, поставити або там е, крапку з, з комою, або чітко написати особи, яким присвоєно звання Героя України, і далі по тексту.
Тобто техніка юридичної правки, щоб там не було та, а, та, а щоб було або, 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 перерахування, це ми зробимо.
Так. Так.
Да.
Дякую.
Бажано б, звісно, шановні народні депутати, якщо є можливість вийти за основу і в цілому, от, будь ласка, Михайло Михайлович.
Так, шановна Галина Миколаївна, шановні колеги, справді я погоджуюся, що важливий законопроект, більше політичний, і е, потрібно врахувати зауваження нашого науково-експертного управління. І якщо нам зараз ми проголосуємо з техніко-юридичними правками, які вказує це управління, ми можемо проголосувати чи рекомендувати Верховній Раді ухвалити в першому читанні і в цілому, тому що закон важливий і тягнути до другого читання, я вважаю, не потрібно, бо і правок нема на що там давати. Дякую. Через те в мене така пропозиція.
Дякую. Чи є інші зауваження? Є, правда, ще думка Міністерства у справах ветеранів, яке пізніше подало законопроект тринадцять сто дев'яносто сім, і вони пропонують тези тринадцять нуль сімдесят три включити в їх законопроект на друге читання, тому що в першому читанні ні. Але якщо ми швидко приймемо цей законопроект за основу і в цілому, то в цьому випадку йти на друге читання нема сенсу, як і сказав Михайло Михайлович. Шановні народні депутати, тоді ми можемо приймати, чи є ще бажання висловитися. Ми, е, і так, що запропонував Михайло Михайлович? Включити законопроект до порядку денного, прийняти його за основу та в цілому з техніко-економічними правками в редакції комітету. Ми розмежуємо з головним юридичним управлінням, зробимо перерахунок ознак по цих особах. Будь ласка, Марчак Дар'я.
Е, да, шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати, е, ми підтримуємо цей законопроект, але хотіли звернути увагу на те, що зараз текст в е, таблиці порівняння та самому тексті законопроекту відрізняється, тому там теж треба синхронізувати ці тексти. Тобто це техніч, техніко-юридично.
Зробимо, ми зробимо, да, ми зробимо це правками комітету саме і будемо рекомендувати Верховній Раді прийняти, щоб ми швидко це зробили. Якщо немає інших зауважень, дякую за зауваження, ми е, відзначимо це в протоколі. Будь ласка, шановні народні депутати, чи можемо ми голосувати? Нема заперечень. Тоді я прошу пана Сергія Гривка провести голосування по зазначеній про- проект, е, пропозиції.
Е, Шановна Галина Миколаївна, шановні колеги, прошу висловити ваші точки зору згідно зазначених пропозицій. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
Дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
За.
Дякую. Е, Струневич Вадим Олегович.
Е, Струневич за.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за.
Дякую. Бабенко Микола Вікторович.
Бабенко за.
Дякую. Е, Гривко Сергій Дмитрович за. Е, Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак за.
Дякую. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
Дякую. Е, Тимошенко Юлія Володимирівна.
Тимошенко за.
Дякую. Циба Тетяна Вікторівна. Циба Тетяна Вікторівна.
За, колеги. За.
Дякую. Дякую. Одноголосно.
Дякую, да, дякую, шановні народні депутати, дякую, пане Анатолій.
Дякую, колеги.
Е, у нас порядок денний вичерпаний. У нас сьогодні багато справ, шановні народні